Combined incomes of everyone in
Subject hometown, here.
Це був Funtitled Strafe, і я сьогодні вам покажу, як правильно його робити. Після Triple H гліча нам потрібно зробити таке: стрельнути в portal і зажати Shift. І щоб ми не стукалися краю цього платформи, нам потрібно нажати S. І ми не стукаємось до цієї фігнюшки. Нам потрібно ще йти вправо. Після цього стріляємо правий верхній кут цієї платформи. І тут існують дві різні стрейфи. Один це плавний strafe, а другий це грубий strafe. Ці стрейфи важливі для вашої зручності. Я привик робити плавні стрейфи, тому я виконую Funtitled Strafe іменно на плавні стрейфи. Головне під час виконання цього трюку запобігати стуканню цієї краю платформи та правильно стрейфити. Бо може таке бути, що ви можете стукатись в цю платформу, можете так зробити, щоб ви вниз літали замість вверх, або взагалі так, що ви могли стукатися об стінку. Дякую за перегляд. Надіюсь, цей гайд був зрозумілим та сподобався він. Поставте лайки та підпишитесь на мій канал, це буде великою подякою для мене. А з вами був FlashJ. Пока-пока.